Пішли ми якось недавно з маман до Ірки із новиною про налоги на бездітність. У Ірки ж дітей взагалі нема. А до 60 год їй іще маслать і маслать. Дивлюся уважно на Семена. А він робе вигляд, що тут е, ні до чого. І з нього взагалі налога не братимуть. Ну що, семенчику, каже Ірка, починаємо демографію покращувати от сьогодні, бо з нашим доходом і їхніми налогами нам не по путі. За бомжами черевики будемо доношувати, так що давай. В цей момент семенчик попитався злитись з ландшафтом і здриснуть в тюбік. Ну, поняв, що попитка неудачна. А тут ще й маман підкинула новину, що якийсь спортсмен заключив із своєю коханою контракт. Про щоденний кекс. І якщо день пропустив, то завтра буде два рази. Ірка, як досвідчений продавець, бігом вищитала, що семенчик їй дев'ятнадцять разів. Це тільки за прошлий місяць должен. А що вже казати за цей? Що случилось, семенчик, чого морда запліснила?» Тут різко посипались обіцянки підгорнуть усю картоплю, прошарувати гарбузи три роки. Самому тикать цибулю і часник на зиму, і весною навіть. Але Ірка була непреклонна в цьому питанні Нада, знач, нада, все, крапка. Тим паче, якщо я піду в декрет, ото будеш ти точно ту цибулю тикать. А зараз також треба тикать, но не цибулю. Ех, із сінокосу семенчик вертався окружними путями. І прийшов ближче до десятої вечора, в надіжді, що Ірка вже спить. Судячи із воплів із сусідського двору, там тоже хтось когось обнаружив і яросно підвищував народжуваність. Почувши всі ці страдання і мучення, семенчик втратив свідомість мабуть, притворився зараз отака. Так що, Ірко, іди скористайся моментом. А що ж, треба ж поліпшувати демографію в країні?